Привіт! Зараз я наведу доказ теореми синусів. Накреслимо довільний трикутник. Ось одна сторона, ось тут інша. Спробую зробити так, щоб він виглядав трохи незвично. Тоді ви побачите, що теорему можна застосовувати до будь-якого трикутника. Припустимо, нам відомо наступне. Нам відомий цей кут. Взагалі-то я не збираюся говорити, що нам відомо або невідомо. Теорема синусів – це лише співвідношення між різними кутами і різними сторонами. Припустимо, у нас є кут альфа. Назвемо його так. Ось ця сторона А, її довжина дорівнює А. Припустимо, цей кут дорівнює бета, а довжина цієї сторони дорівнює Б. Бета – це літера Б з довгим хвостиком. Отже, подивимось, чи зможемо ми знайти співвідношення, що зв'язує А і Б, альфа і бета. Що ми можемо зробити? Накреслимо. Так, я сподіваюся, співвідношення, яке ми знайдемо, буде теоремою синусів, інакше доведеться перейменувати цей урок. Опустимо висоту у трикутнику. Отже, якщо я проведу пряму лінію вниз цієї вершини, і вона буде перпендикулярна цій нижній стороні, яку я не позначила, але ви знаєте, що якщо потрібно позначити, то скоріше за все варто позначити її С, тому що А і Б, а цей кут буде дорівнювати 90 градусів. Він прямий. Я, на жаль, не знаю довжину цієї лінії, нічого про неї не знаю. Знаю тільки, що почала я з цієї вершини і провела лінію, яка формує кут 90 градусів, тобто лінію перпендикулярну цій стороні. Що можна зробити з цією лінією? Ну, припустимо, її довжина дорівнює х. Довжина цієї лінії дорівнює х. Чи можна знайти зв'язок між А довжиною х і кутом бета? Звичайно, давайте подивимось. Підберу відповідний колір. Окей, думаю, ось це гарний колір. Отже, якщо подивитись на цей кут бета, то х протилежний йому катет, а гіпотенуза. Це якщо дивитися на цей прямокутний трикутник, так? Що пов'язує протилежний катет і гіпотенузу? Коли б ви не займалися тригонометрією, то на сторінці на горі завжди слід написати СОКАТО. СОКАТО. Синус, косинус, тангенс. Так що ж пов'язує протилежний катет, opposite, і гіпотенузу? Hypotenuse. Синус. Правильно? СО.
Ви могли здогадатися, бо я доводжу теорему синусів. Отже, подивимося. Синус бета. Синус бета дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Відношенню протилежного катета х до гіпотенузи, яка в цьому випадку дорівнює а. Потім, якщо б ми хотіли знайти х, зроблю це, тому що пізніше стане в нагоді. Можна помножити обидві частини цієї рівності на а. Отримаємо а помножити на синус бета дорівнює х. Логічно. Вдалося знайти. Тепер подивимось, чи можна знайти зв'язок між альфа, бета і х. Аналогічно, якщо поглянути на цей прямокутний трикутник, тому що це, звичайно, теж прямокутний трикутник, тут х по відношенню до альфа так само протилежний катет, і b тепер гіпотенуза. Тому можемо також записати синус альфа. Запишемо це іншим кольором. Ми також можемо відзначити, що, дайте я оберу інший колір, синус альфа дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет – це х, гіпотенуза b. І давайте знову знайдемо х. Помножимо обидві частини рівності на b. Отримаємо b помножити на синус альфа дорівнює х. Отже, що ми маємо зараз? У нас є два способи, за допомогою яких ми знайшли ось цю сторону х, яку я опустила з цієї вершини. А помножити на синус бета дорівнює х. А також b помножити на синус альфа дорівнює х. Якщо обидві ці вирази дорівнюють х, то вони дорівнюють один одному. Запишу це. Виберу світлий колір, отже, ми знаємо, що а помножити на синус бета дорівнює правильно, адже а помножити на синус бета дорівнює х, тому це також дорівнює b помножити на синус альфа. Якщо розділити обидві частини цієї рівності на а, що вийде? Вийде синус бета, правильно, адже а з цього боку скоротиться. Отже, b помножити на синус альфа розділити на а. А тепер, якщо розділити обидві частини рівності на b, одержимо синус бета поділити на b дорівнює синус альфа поділити на а. Це теорема синусів. Співвідношення між синусом бета і протилежною йому стороною, а це сторона b, дорівнює співвідношенню синус альфа і протилежною йому стороною. І знаєте, у підручниках, якби цей кут дорівнював тета, а ця сторона С, було б написано, що також це дорівнює синус тета поділити на С. А доказ додавання цього тут аналогічний. Я маю на увазі, що ми довільно обрали сторону B. Можна було б зробити те ж саме з кутом тета і С. Але тоді, замість того, щоб провести висоту х, потрібно було б провести одну з двох інших висот. І я думаю, ви змогли б знайти цю частину. Але головне, що у нас є, це співвідношення. І, звичайно, ви могли б перевернути Обидві сторони цього відношення і написати так. B поділити на синус бета дорівнює А поділити на синус альфа. І це корисно, тому що якщо ви знаєте одну сторону і кут протилежний їй, це допоможе вам знайти ось цю сторону. Або, скажімо, якщо ви знаєте іншу сторону, ви зможете знайти протилежний їй кут, або якщо знаєте три з цих величин, то зможете знайти четверту. Ось що корисно у теоремі синусів. Незабаром ми, мабуть, вирішимо кілька завдань по теоремі синусів. А зараз я з вами прощаюся. Побачимось на наступному уроці. Па!